Місто без води понад добу і все через комунальників. Із такою проблемою до нашого телеканалу звернулись жителі Костополя. Мовляв, водопостачання припинили через підключення нової гілки до центральної мережі і обіцяли, що це ненадовго. Однак свого слова не дотримались, бо ж більше ніж через двадцять чотири години вода так і не з'явилась.
Місто Костопіль на Рівненщині вже більше доби без води. Вчора зранку воду відключили для планового ремонту. О двадцятій нуль нуль включили на три-чотири години. Після того води досі нема. Спочатку обіцяли подати воду вчора о дев'ятнадцятій нуль нуль, пізніше сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль. Станом на шістнадцять десять води нема. Міська рада посилається на аварію, але, ймовірно, справжня причина відключення – криворукі робітники, які знову поламали нову трубу. Така ситуація в місті вже не вперше.
Учора пізно ввечері кільком вулицям воду таки подали, а от на Парківській та Костопільській її не бачили і не чули ще й до сьогодні. Частина людей навіть не встигла зробити запасів, бо ж не знали ні про ремонт, ні про те, наскільки він затягнеться. Відтак упродовж цього часу переживали чималі незручності.
Говорили на два дні.
Угу. І так.
В інтернеті було так, не, я, ну, хто там в інтернет, там мало хто заходить, так більше всього так. Ми почули від людей.
Угу.
І ми не встигли набрати води, коротше, мусили купляти. Звісно, щоб незручності.
А які самі от такі основні?
Ну, як які? Туалетом не можна користуватися, там ще все.
Угу. Тобто
Їсти готовить, помитися немає. І таке.
дехто про те, що водопостачання буде відсутнє, все ж чув, відтак встигли зробити деякі запаси. А коли зрозуміли, що води немає довше обіцяного, почали збирати дощову.
Ну як жилося? Понабирали в бочку води. Сусід ходить десь туди до колодязя. Ну кажу, так як є, що ж я буду брехати. А в нас воно з дощика набрали відер води.
Вода у кранах жителів вулиці Парківська почала з'являтися лише в обід. Однак її якість, вочевидь, залишає бажати кращого.
О.
Це воно шумить, да?
О, що ще нам. О. Бачите, що ще нам попустили десь. Бачите, вона яка ржава. О.
Начальник Костопільводоканалу каже, вони попереджали населення про відключення та його продовження. Ситуацію із затягуванням подачі води він пояснює тим, що у процесі виконання будь-яких ремонтних робіт можуть виникати різні форс-мажорні обставини. За його словами, саме так у цьому випадку і сталося. Запевняє, що це нормально, бо ж вони тільки налагоджують роботу водопровідної системи.
Коли ми плануємо якісь роботи, ми не можемо врахувати деякі нюанси, які ми знаходимо під час роботи, які виявляються. Це техніка, це матеріали, це тиск, це перепади. Ми запланували, що вода буде подаватися на дев'ятнадцяту годину. дев'ятнадцять пуск, не, випробування не пройшло, дев'ятнадцять тридцять, дев'ятнадцять двадцять вода була вже подана. Після цього була робота і десь пів другої ночі пориви ми були вимушені перекривати всю систему, тому що йде, ну, налагодження. Тому, да, тому так запланувати зарані дуже важко. Ми орієнтовно плануємо, даємо собі деякі певні елементи на роботу, але бувають такі нюанси.
Разом із тим запевнив, що ремонтні роботи комунальники вже завершують. Відтак до кінця дня воду подадуть усім абонентам. Якщо ж після зазначеного часу цього не станеться, костопільчанам слід звертатися до аварійної служби. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.